А от від чого досі є жертви, так це від домашнього насильства. В Україні триває акція під назвою «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». До неї долучилися всі міста та селища, зокрема і представники місцевих рад тимчасово окупованих територій, які наразі перебувають у Запоріжжі. Які цифри озвучують та що роблять, аби побороти таке ганебне явище в нашому суспільстві.
Чуйність переможе насильство. Під таким гаслом цьогоріч проходить всесвітня акція «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». Як зазначають фахівці, від початку повномасштабного вторгнення Україна стикнулася із безпрецедентним рівнем болю і травматизації. Все більше жінок, чоловіків та дітей потерпають від злочинів рашистських військових та найманців, у тому числі від гендерно зумовленого та сексуального насильства. Від початку 2022 року до Національної поліції надійшло 120 тисяч повідомлень від осіб, які стали жертвами цих злочинів.
Найчастіше, згідно ісходячи із статистики, жінки, але не буває виключенням чоловіки і діти. Діти, які були свідками домашнього насильства, вони автоматично становляться потерпілими. Для цього і були створені мобільні групи сектора протидії домашнього насильства. Актуальною проблемою це залишається і обов'язки працівників поліції допомогти потерпілим особам, надати їм допомогу як юридичну, так і психологічну, моральну.
До всесвітньої акції долучились понад 60 українських міст, у тому числі й населені пункти Запорізької області, зокрема Мелітополь, де раніше працювали шелтери для постраждалих від насильства. Однак з окупацією міста психологічна, медична та правова підтримка надається у просторі допомоги саме тут, що переїхав до обласного центру.
За 9 місяців окупації нашого міста більше 700 цивільних мешканців стали заручниками, зникли безвісті. На сьогодні більше 100 людей залишаються невідомо їх місце знаходження. Тому з березня місяця, коли адміністрація міста була перереєстрована в Запоріжжі, на базі нашого відкритого простору саме тут почав працювати центр допомоги зниклим і їх родичам.
Спеціально до всесвітньої акції фахівці Мелітопольського хабу встановили інсталяцію мозаїку із сюжетом, якому не місце в сучасному світі.
На цій грі є магнітики, на яких є кода. Їх можна відсканувати за допомогою планшета або телефона, наводячи просто на магнітик. Да? От наводимо, скануємо.
Відсканувавши магнітик, у нас з'являється дуже чудова гра, в якій міститься насилля домашнє саме, да? І його різні форми. Запустивши її, тут можна відтримати подаруночки.
Якщо ви стали жертвою або свідком насилля, не замовчуйте інформацію та вчасно звертайтесь за допомогою до фахівців відповідних служб, зокрема поліції та Центру допомоги врятованим, номер телефону якого ви бачите на екранах.